Таблиця даних платника П Д В. Таблиця даних платника П Д В є засобом уникнення блокування податкових накладних і розрахунків коригувань. Тобто, якщо податкова накладна вже заблокована, таблиця даних у більшості випадків не допоможе. Доведеться подавати документи і пояснення. Але щоб запобігти блокуванню, платник має право у будь-який момент подати таблицю даних. Далі для спрощення будуть згадуватися, згадувати лише податкові накладні, хоча все написане також стосується і розрахунку коригування повною мірою. Коли треба подавати таблицю даних? Блокування податкових накладних є результатом автоматизованого моніторингу на відповідність податкових накладних критеріям оцінки ступеня ризиків. При поданні податкових накладних на реєстрацію система перевіряє ризики неможливості здійснення операцій та або ймовірність уникнення платником П Д В виконання свого податкового зобов'язання з обов'язку. Це пункт другий порядку зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, затверджено постановою Кабінету міністрів від одинадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером одинадцять шістдесят п'ять. Далі будемо по спрощенню, це буде порядок номер одинадцять шістдесят п'ять. Якщо платник П Д В купує товари, послуги з певними кодами У К Т З або Д К П П, які не співпадають з кодами товарів послуг, що продаються платником, треба довести реальність здійснення таких операцій. Наприклад, при виконанні будівельно-монтажних робіт на вході можуть бути податкова накладна з кодом придбаної техніки, електроенергії, матеріалів, робіт і послуг, а на виході податкова накладна з кодом Д К П П, що відповідають виду діяльності або будівництву. Саме для пояснення цього процесу і призупинена таблиця з поясненнями. Якщо йдеться про торгівлю, очевидно, що у поданій таблиці немає сенсу, адже коди на вході і виході будуть співпадати.
Але у разі продажу власновиробленої продукції або при поданні наданні послуг, виконання робіт, подання такої таблиці є гарним засобом унеможливлювати блокування податкових накладних. Врахування таблиці є четвертою ознакою безумовної реєстрації згідно з пунктом три порядку одинадцять шістдесят п'ять. Подання таблиці є правом, а не обов'язком платника П Д В. Тому, згідно з порядком одинадцять шістдесят п'ять, існують такі варіанти розвитку подій. Це перше. Завчасно до здійснення операцій продажу платник подає таблицю. І якщо її буде враховано, ймовірно, податкову накладну блокувати не будуть, але гарантії немає. Наприклад, при включенні платника до переліку ризикових платників податкову накладну заблокують, незважаючи на враховану таблицю. Це дивіться у пункті одинадцять, на пункті дев'ятнадцять порядку одинадцять шістдесят п'ять. Також другий – це платник не подає таблицю, а в разі блокування податкової накладної подає необхідні документи і пояснення, які підтверджують реальність операції. Яка ж процедура подання таблиці даних? Таблиця даних подається за формою, це додаток п'ять до порядку одинадцять шістдесят п'ять. Ідентифікатор форми це G або F, залежно чи, чи фізособа, чи юрособа, за номером сто тридцять один двадцять три нуль три. Вона розглядається комісією регіонального рівня протягом п'яти робочих днів після її отримання. Результатом розгляду є рішення про врахування або неврахування таблиці, яке надсилають платнику податку в електронний кабінет. До таблиці додається пояснення, в якому зазначається вид діяльності з посиланням на податкову та іншу звітність платника податку. Вважаємо за доцільне також додати копії документів, які висвітлюють специфіку операцій, договори, первинні документи та розрахункові документи. У поясненні необхідно навести можливість здійснення саме таких операцій, тобто наявність. Це необхідних основних засобів, щодо яких подано форму двадцять У П П, у тому числі обладнання, приміщення, транспорту, земельних ділянок власності або в оренді. Друге – це придбаних матеріалів, сировини, робіт і послуг, залишку такої продукції. Третє – це персонал відповідної кваліфікації. Та четверте – це дозвола, ліцензії, якщо вони передбачені при такій діяльності.
Також в поясненні має бути розкрито сутність господарських операцій, тобто весь процес, в результаті якого з придбаних товарів і послуг отримано товари або послуги з іншими кодом, це У К Д З або Д К П В. Зважаючи на те, що таблицю може бути відхилено, краще подавати окремі таблиці на кожен вид діяльності, а можливо і на кожен вид операції. Тоді, принаймні, буде заблоковано хоча б частина податкової накладних, а не всі. Який ж порядок заповнення таблиці даних? При заповненні таблиці слід врахувати, що види економічної діяльності платника Ц К В мають відповідати вихідним кодам робіт послуг, це Д К П, і бути пов'язані з кодами товарів У К Т З, що поставляються платникам, платником. У графі один зазначається порядковий номер за зростання. У графі два ми зазначаємо вид діяльності, тобто вказуємо код нашого діяльності за кведу. У графі три код У К Т З придбаного товару або код Д К П придбаної послуги. А у графі чотири це код У К Т З проданого товару або код Д К П проданої послуги. В одному рядку не можуть одночасно бути заповнені графи три і чотири. Якщо таблиця даних не врахована, що в такому випадку? У пункті сімнадцять порядку одинадцять шістдесят п'ять зазначено: у рішенні про неврахування таблиці даних платника податку в обов'язковому порядку зазначаються причини такого неврахування. В залежності від причини неврахування платник може або виправити помилки, або оскаржити рішення регіональної комісії в адміністративному чи судовому порядку. Якщо ж і Центральна комісія прийме рішення щодо неврахування таблиці, таке рішення можна оскаржити лише у суді. Починати оскарження краще з подання скарги до комісії центрального рівня, оскільки після подання заяви до суду це стане неможливим. Скарга подається протягом десяти робочих днів, що наступають за днем прийняття рішення комісією регіонального рівня. Пункт третій порядку Розгляду скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, про неврахування таблиці даних платника податку на додану вартість, про відповідність платника податку на додану вартість критеріям ризиковості платника податку, затверджений Каб-, затверджений постановою Кабінету Міністрів від одинадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого року за номером одинадцять шістдесят п'ять за формою додаток два до порядку розгляду скарги. У скарги, зокрема, треба навести номер та дата оскаржуваного рішення комісії регіонального рівня, інформацію про причини незгоди платника податку з рішенням комісії регіонального рівня, вимоги платника податку, який подає скаргу, та інформацію про намір взяти участь у розгляді матеріалів скарги особисто або через свого представника в режимі відеоконференції. Ну, це за бажанням, звичайно. До скарги можна додати додаткові пояснення та копії документів. Таблиця як підстава для автоматичної реєстрації податкових накладних. У деяких випадках врахування таблиці означає автоматичне розблокування і реєстрацію податкових накладних. Йдеться, зокрема, про таблицю, що містить дані про податкову накладну, заблоковані за критерієм номер один. Це додаток три до порядку одинадцять шістдесят п'ять. Для автоматичної реєстрації податкову накладну мають бути виконані умови, наведені в пункту шістнадцять один порядку одинадцять шістдесят п'ять. Це платник не має бути в переліку ризикових платників П Д В. В таблиці мають бути зазначені достовірні дані. Операція не повинна містити критеріїв ризиковості здійснення таких операцій. Ну і, звісно, має бути в наявності реєстраційний ліміт. Тоді на п'ятий робочий день, що настає за днем прийняття рішення про врахування таблиці, реєструють податкову накладну. Друга підстава для автоматичної реєстрації податкових – це за-, це значення показників Д та П, розрахованих згідно пункту три порядку одинадцять шістдесят п'ять. Мають такі розміри: Д більше за нуль цілих нуль два, П менше за П М помножити на один і чотири, та у таблиці зазначені товари, послуги, обсяг постачання яких згідно з податковою накладною, зареєстрованими за останні дванадцять календарних місяців, становить більше двадцяти п'яти відсотків загального обсягу операцій з постачання за останні дванадцять календарних місяців. Це передбачено пунктом вісімнадцять порядку одинадцять шістдесят п'ять. Але треба пам'ятати, що врахована таблиця може змінити свій статус і стати неврахованою, якщо, наприклад, до Податковою надійде інформація щодо ризиковості платника. У такому разі спочатку доведеться позбутися статусу ризикового платника, а вже потім знову подавати таблицю.